Подумати. Так.
Я поняла. Що робити?
Беремо заготівлю, додаємо трошки вологи. Для вас це просто водичка, для нас вона трошки магічна.
Ага.
І зараз вона нам допоможе створити невеличку магію.
Угу.
Так, ви працюєте звідси, сюди підходьте.
Угу.
Так, беремо заготівлю, додали трошки вологи. Так, сюди.
Угу.
Ви обрали що? Краса допоможе, Україна переможе, да?
Да, да.
Так, беремо заготівлю сюди.
Угу.
Так, де наша дівчина тут намальована?
Ага.
Бач, нічого нема, заготівля. Готова до магії на основі фізики?
Да. У мене два було в школі по фізиці, якщо що.
<coughs> Ну, зараз будемо. Ну нічого, зараз, значить, це буде магія. Давай, двома ручками на важілі натискаємо. Ану, навалюйся.
Ой,
Один, два, три, да, добре, затрималась. Відпускай, відпускай. І ще два-три разочки.
оп.
Давай, раз, два, три.
Та ё-моё!
Оба, навалюйся, навалюйся. Давай, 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 давай.
Я вам що, Жан-Клод Ван Дам?
Ні, тут прес допомагає, просто трошки треба, давай, відпускай.
Ага. І ще раз, да?
І ще один не шкода.
Угу.
О, сила є, бачиш, десь кашу їла, да, відпускай.
Да.
І ще контрольний на якість.
Та ёшки.
А ну, давай, давай, ну щоб якісно було.
Ага.
А ну давай, відпускай.
Все.
Давайте дивитися, що ваша пані створила.
Ага.
А ну. Так, ну що?
А ну.
Ух ты! Класс!
Мануфактура.
А,
Так.
Класс! Сними!
а ну.
Класс!
Зараз трошки козацького золота вам додамо.
Красиво. Ага.
Потім воно може стати сріблом, це мабуть, невеличкий секрет.
Ага, окей.
Бачите, 95% вашої ручної роботи. Недаром ви дали, так?
Тільки про це подумала.
Малюнок уже нікуди не дінеться, колір буде змінюватися поступово, від світлого до
Може безплатно.
Ага.
темно-коричневого. Фарбувати його не потрібно.
Ага, да, то це мені також точно.
Все в комплекті, да.
Клас.
Ця шкіра не боїться водички, зовнішніх факторів і так далі.
Угу.
Вона спокійно може знаходитися ззовні. Вона загорає на сонечку і так далі.
Угу. Угу.
Ладно, блін.
Так.
Якщо що, я додам.
Тобто товщина.
Завидуйте молча, бо в мене такий буде, а у вас ні.
У мене на ключі.
У мене відео
На
Так, ну що,
є.
мене на ключах ще не вистачає.
давайте поки.
Це
Ну
О, це.
сама робила.
А.
давайте зробимо, поки якраз, давайте потренуємось.
Ні, я?
Ви будете?
Ні, мені не треба.
Ну? Пані, ви будете робити? Ну давай.